Слов'янський світогляд і слов'янське світорозуміння – це, ну, як ніби різні речі, але одне без другого не існує. Для того, щоб бачити світ слов'янськими очима, треба мати розуміння е, слов'янського світу. Ну і навпаки. Для початку, чому ми говоримо слов'янське? Просто тому, що правильно би треба говорити слов'яно-арійське чи арійсько-слов'янське, тому що наші народи, народ походить від двох великих народів, це слов'ян і арійців. Але в зв'язку з певними подіями Великої Вітчизняної війни люди зараз, ну, не сприймають. Арійці – це для них щось Гітлер і щось таке подібне. Тому ми говоримо просто слов'янське. Що ж воно таке? Чим воно слов'янське розуміння світу і чим воно відрізняється від сучасного, наприклад, чи від розуміння інших народів, інших людей? От зараз ми на цьому коротко зупинимося, просто освітливши декілька граней багатогранного цього явища. Насамперед хочу сказати, що у слов'ян була віра. Віра. Давайте поглянемо віра і розшифруємо це слово. Це відання ра. Відання ра. Де ра? Життєдайне випромінювання. Тобто люди, які відають життєдайне випромінювання, тобто люди, які відають життя таким, яким воно є насправді, а не таким, яким би комусь хотілося його бачити. На відміну від релігії, зараз у нас є віра і є багато релігій. Релігія – це є релігос, знову розшифровуємо слово, що воно означає? Ре – повтор, якийсь повтор, ліга – об'єднання, це якесь переоб'єднання, повторне об'єднання, ну, конструкція, реконструкція, організація, реорганізація. Ну, зрозуміло, це якась переробка, попросту кажучи. Щось від чогось переробили. У нас ми нічого не переробляємо і сприймаємо світ таким, яким він є, створений, і вивчаємо його все більш і більш подробно.
Давайте зупинимося на наших заповідях. Це надзвичайно важливо. У нас є заповіді. Зараз ми зупинимося на наших слов'янських заповідях. Їх багато, їх насправді багато. Якщо ми подивимося заповіді е, різних богів, на заповіді Рамхата, заповіді Перуна, е, заповіді тієї ж там Лади Богородиці чи інших богів, то там нас дуже цікаво, і то настільки вони прекрасні, настільки вони співзвучні нашому розумінню, що важко відірватися, читаючи їх. Ну от, е, перша заповідь, основний закон Всесвіту – це любов до всього існуючого і творіння. Говориться, люби все існуюче і твори. Все існуюче, якщо ми, в Відах сказано, що навіть камінь має душу. Тобто і камінь має душу, піщинка має душу, рослина має душу, тварина має душу, людина має душу. І інші, слідуючи по своєму розвитку, слідуючи уже істоти теж мають душу, боги теж мають душу. І тому до всього треба бережно відноситися і любити все. Поважай богів і предків своїх. Ну, як поважати богів і предків? Ну що, може, ну, пішов в церкву, купив свічку, заплатив там, що там треба. І сказати, от такому-то Богу там, молебен, там, чи за такого-то предка. Це, чи є це повага? Чи дійсно це є повага? У нас такого не було. Давайте на простому прикладі. Я, скажімо, на своєму особистому прикладі. Найпершими богами для мене, звичайно, як і для кожної людини, являються його батьки. Ну, наприклад, на прикладі мій батько, моя матір. Візьмемо дуже скорочено. Мій батько був правдивий і завжди тягнувся до знань. Поважаючи його, якщо я поважаю свого батька, я теж прагну бути правдивим і теж тягнуся до знань.
Моя матір була теж, правда, правдива, і від неї завжди йшло таке тепло, до якого завжди тягнулися люди. І на уроки до неї ходили не за любові, не всі любили там її предмет, а хімію, але йшли не на хімію, а до хімічки. Тому що з нею було цікаво, з нею було приємно і до неї тягнулося. Значить, я, відповідно, поважаючи свою матір, я теж прагну виробити в собі, виробляти в собі таку енергію і таку відношення до людей, щоб люди з любов'ю до мене відносилися, і теж пункт правдивості теж в собі виробляю. Ось точно так. І повага до богів. Беремо, якщо ми прочитаємо, е, у нас не все знищено. У нас немало чого залишилося. І немало залишилось заповідів наших е, різних богів. І там, коли почитати, то е, стає зрозумілим сам образ цього Бога, там Бога Рамхата, наприклад, чи образ там Лади Богородиці, чи ще інший. І по заповідям тим, які вони залишили нас. І вчитуючись і осмисляючи їх, можна зрозуміти і, як би сказати, встановити вже якісь відносини з даними богами і постаратися вже ті риси, які були властиві їм, і були, і є властиві, щоб набути собі таких рис. Оце і буде повага. Живи по совісті. Хто скаже, в якій релігії є такий пункт? Особисто я не знайшов. Може, хтось із вас і знайде. Це буде дуже чудово, але поки що це, мені це невідомо. Хочу нагадати один невеличкий нюанс. Був такий чоловік, якого назвали Ісусом Христом, який ходив до падших овець дома Ізраїлєва і е, говорив їм: я приніс вам Духа Святого, аби совість проявилась. Тобто він проповідував совість тим людям, котрі совість не мали.
Живи в згоді з природою. Тут можна не одну книгу написати на цю тему. Що саме? Є деякі люди, які тут в селі, пам'ятаю, одна жінка мені в селі живучи, там на якихось п'яти сотках, каже, а я живу в гармонії з природою. Як можна на <laughs> п'яти сотках жити там в гармонії з природою, як то? Ну, хоча б приведу деякий, ну, деякий приклад. В гармонії з природою треба е, чітко пам'ятати, що рослини мають не тільки душу, мають душу, і вони мають певний розум, вони мають почуття, і вони мають реакцію на відношення до себе. І, відповідно, вони реагують. Якщо ви візьмете е, яблуко, наприклад, з маркету, і то яблуко, яке вирощено е, у вас в вашому саду, не просто кинути, е, восені прийшов, о, є яблуко. Ні. Його треба посадити, його треба доглядати, десь треба якось обрізати, десь його там полікувати треба, е, з ним треба розмовляти. Тоді воно дає такі плоди, які маркету не снилися. Де інколи на базарі попадаються теж чудові, саме такі чудові плоди. Це саме тих людей, які з таким же відношенням відносяться до своїх якраз тих рослин, які вони вирощують. Ну, не хотів взагалі-то я б цю тему, цей нюанс піднімати, але я задаю, дуже багатьом людям задав питання. Ну, дивлюся, от, да, от слов'янин, да, там українець чи росіянин, чи там, неважно хто. Кажу, можете назвати заповіді наші? Ну, да, звичайно, да. От, не вбий, не вкради. Чекай, що, що? І от якби не це, я, може б, і не піднімав це питання. Насправді, ці заповіді викладені в Старому Завіті. Старий Завіт, запам'ятаємо собі, це то скорочена Тора, і треба її уважно читати. Якщо ми уважно почитаємо, не тільки це, а її від... про... почитаємо, то ми зрозуміємо прості речі. Сама перша заповідь – не, зроб... не зроби собі зображення. Якщо ми розшифруємо, то це не зроби собі слов'янського нашого зображення. Аби не пішов і не поклонився їхнім богам і так далі. Почитайте.
Пункт другий. Не вбий єврей єврея. Шановні, почитайте уважно, там написано, що це тільки відноситься єврей єврея. Про вас там мови немає. Пункт третій. Не вкради. Єврей у єврея. Про нас там мови немає. І слідуюче, не побажай жони ближнього, єврейської жони у єврея ближнього. І так далі. Це надзвичайно важливо. Тепер рішення питань характерне для слов'ян, як вирішували питання. Ну, ми по мірі нашого розвитку вирішуємо різні питання. В дитинстві одні питання, потім слідуючі, вже далі-далі там, неважно який там, збудувати дім, народити дитину, чи там вивчити якусь мову. Як вирішити питання? І от питання вирішувались у слов'янській традиції. Треба було виконати три пункти. Пункт перший. Треба було визнати думку знавця. Знайти цього знавця, фахівця, як ми кажемо, чи того, хто володіє даним питанням. Це може, можна знайти конкретну людину, оскільки це тяжко, то або книгу, чи там відеозапис, ну, зрозуміло. Пункт другий. Власна думка і досвід з цього приводу. Ну, вони можуть бути, а може і не дуже. Якщо я фундамент ніколи не копав, ну десь бачив щось, вже якась думка є. І третє, думка богів наших. Отут, отут є складність. Тому що треба знати, що з цього приводу думають наші боги. Як? <laughs> Ми ж уже не спілкуємося з богами, ми на імен не знаємо. І так далі. Були проблеми і теж в давнину теж були проблеми у людей, не у всіх, а у деякої частини. І тоді на допомогу приходили слідуючі категорії відаючих людей. Це були жерці, жрець, той, що животреце, животреце, життя говорить. Волхв, перекладу не можу розшифрувати, були відуни, відуньї, це знаючі, значить відаючі, знаючі люди. Були відьми, Відаючі матері, відаючих матерів, які мали надзвичайно великі знання, як зачати дитину, як її виносити, народити, виростити її, ну і так далі. І їх з особливою жорстокістю знищували. Всі ці категорії знищувались і фактично були знищені. Особливо відаючих матерів. Їх, як правило, палили на вогні. Ось так. Тепер далі. Слов'яни не молились. І коли це комусь говориш людям, кажуть, як не молились, що не молились, не зверталися до богів, а до богів звертались. Тобто це були звернення. Тому що якщо ми розшифруємо саме слово молитися, давайте, молитися, це означає молитися себе. Молити себе, умоляти себе, зменшувати себе, тобто принижуватися. По нашому по-сучасному. Не принижувалися, не молилися. Тим більше, ну, на коліна не ставали. Принижуватися як можна? Якщо в мене ріст там метр сімдесят, то як принижуватися? Стати на коліна, поколінуватися, тобто поклонятися. Ось звідки це слово. Зменшити свій, умалити себе, зменшити, ставши на коліна. У нас був коляди-дар. Коляди-дар на сьогоднішній день його перефразували як календар. Дуже цікава річ. Він був відмінений оцим Петром. Насправді це був Петром Першим, говорять, а насправді це вже був не Петро Перший, а був інший той самозванець, який з військом прийшов і заточив е, справжнього Петра в Бастилію. Ну і так далі. Там є дуже цікавий момент, тільки це не тема. Той Петро наш, російський, він королю Карлу передав, зумів передати записку, що йде війною на Росію. Той пішов на Росію, і український гетьман Мазепа, надзвичайно освічена людина, це був не зловмисник, це був не дурень, він знав суть справи. Він зі своїм військом виступив на, на стороні шведів проти цього європейського самозванця. Ну це окрема тема. Оцей, от той Петро в тисяча семисотому році відмінив коляди дар. А цікавий, дуже цікавий е, коляди дар. Наприклад, сьогодні е, сім тисяч п'ятсот двадцять п'яте літо від створення миру в зірковому храмі. Тобто це від заключення мирного договору з китайцями. Символом цього являється слов'янин з воїн з мечом, зі списом на коні, який дракон у його ніг. І він списом пронизує дракон. Цього дракон символізує китайське військо, да, а цей воїн, з нього його переробили як Георгія Побідоносця. Я не знаю, що таке Георгій Побідоносець, а оце символ саме наш. Було три пори року, а не чотири. Було у місяців дев'ять по сорок днів, сорок-сорок один день. В тижневі було дев'ять днів. І звернемо увагу, за померлими справляють дев'ять днів і сорок днів. Чому? Чому не тридцять п'ять, чому не сім, чому не тридцять? А тому що тиждень справляли і місяць. Тиждень дев'ять, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, шестиця, сідьмиця, осьмиця і неділя. У нас воскр... ніхто не воскресав, воскрес... воскресіння не було. Ну от, е, хочу ще буквально, щоб звернути е, увагу до від, що пишуть віди, хочу просто зачитати, ну хоч, хоча б, хоча б тут от пару стрічок зачитати. Наприклад, Сантії Віди Перуна. Читаю в оригіналі. У нас на, на українській мові вони не, не видавалися. Пробуждение человека только в познании, и око познания спасает его. Достигнув познания, дитя человеческого снова взирает на веды и снова, и снова долгом становится к жизни духовной стремления, до духовного життя. А главой всех деяний становится совесть. Ось такі у нас наші віди. Візьму з, є книга Света, називається. Тут говориться про представників світу тьми.
Однако, обладая мощью и древним знанием, они, це представники світу тьми, не научились различать добро и зло, неся в себе неизжитые частицы изначального первичного мрака. Начало власти, принуждения и подчинения пронизывает все темные миры и реальности. И эту низменную форму они пытались ввести в приграничных с миром тьмы областях, в которые попали чертоги Макоши. Тобто той небесний чертог, в якому ми знаходимося. Це сузір'я Великої Ведмедиці. Ось так описано. Ну, тут чим далі, тим цікавіше є подробиці, описують, що і як відбулося. І це саме ми і попали, тому що в нас є власть, не влада, що в ладу. Власть є принуждення, да, примус і підчинення, і підлеглість у нас. Це раніше ж то такого не було. Як виробити в собі слов'янський світогляд? Ну, тільки що я е, зачитував, це пізнання. Це дійсно людина допитливість, пізнання якраз і веде до е, виробітки в собі е, слов'янського е, світорозуміння. Ну, наостанок приведу витримку одну. Є багато юдейських видань, вони нічого не приховують, вони видають відкрито свої видання, друкують їх. І от є такий катехізис євреїв С С С Р. І там, там написано, от де стара редакція, це славян нужно оторвать от корней, а без корня и полынь усыхает. Це буквально дослівно було написано в старому виданні. Зараз я пішов в інтернет, раз, а там вже такого немає. Ну там є е, інше, трохи поміняли. Вони говорять, що народи, якщо народи відірвати від коренів, то ними можна легко управляти і маніпулювати. Ну, фактично, це те ж саме. І в зв'язку з цим виникає питання. А ще хочу привести одну фразу. Чужим розумом жити не зможеш і розумніше не станеш. І тут, отут якраз і виникає питання. Чи не пора вже нам жити своїм розумом і ставати мудріше?